Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
А в Ужгороді місцеві переселенці позбуваються стресу завдяки нейрографіці. Це метод позбавлення напруги та агресії через мистецтво. Така арт-терапія під керівництвом професійного психолога допомагає оговтатися в реаліях війни. А суть у спонтанності, яка пов'язана з унікальною нейромережею кожної людини.
Нейрографіку як спосіб арт-терапії в Україні застосовувати почали недавно. Вміння малювати тут неважливе. Потрібні аркуш паперу, маркер та олівці. Треба подумки чітко сформувати проблему і за кілька секунд, різко водячи маркером, вилити її на папері.
Ви робите глибокий вдох, видох, берете ваш маркер, у вас є 3-4 секунди, і ви робите каляку-маляку.
Суть методу у нейрографічній лінії. Вона спонтанна, довга і у кожного унікальна. Швидко її малюючи, включається дрібна моторика рук, а вона пов'язана з нейронними мережами мозку.
Це вивільнення себе через арт, і також це метод психологічного відновлення, такий, знаєте, метод пошуку себе.
На кожному листку безліч перетинів ліній. Їх треба заокруглити, щоб на малюнку взагалі не було гострих кутів, бо наш мозок сприймає їх як конфлікт.
Чим більше ви заокруглюєте, тим швидше ви розслабляєтесь. В тому той ефект.
Малювати треба інтуїтивно. Зображення має подобатися, каже психологиня. Округливши малюнок, до нього додають фарб, розмальовують олівцями. Нейрографіка заспокоює і розслаблює. Хтось навіть засинає.
Заокруглюєш гострі кути і стає з часом легше сприймати цю ситуацію, якщо про неї думати. Я ніколи так не малювала і воно покращує настрій однозначно.
Дочка, син, онук. Вони пізніше приїхали, я раніше. Пережили багато чого. Тому й прийшли. Ось бачите, все виплеснув і заснув.
Ефект миттєвий, зізнаються учасники майстер-класу. Зміни відчувають одразу, ще в процесі малювання.
Перетворюю свої проблеми в квіти. Мені подобається, мені дуже подобається.
Надія Корнілова втекла на Закарпаття від війни з рідної Чернігівщини ще торік у квітні. Про пережиті жахи говорити не хоче. Тут шукає заспокоєння.
Я коли про щось думаю, завжди малюю. Але це завжди прямі лінії, кути, якісь геометричні фігури. Тут заокруглення, це дійсно заспокоює.
Така арт-терапія допомагає оговтатися і місцевим, і переселенцям. Сюди приходять усі охочі, заняття безкоштовні.
Травматичний досвід війни торкнувся кожного українця, і саме заходи з психологічного розвантаження допомагають людям Налаштовувати свій психоемоційний стан.
Малювати таким способом можна будь-де і будь-коли, гармонізуючи свій стан. У нинішніх умовах це вкрай потрібно. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.